Далі військову аналітику і усі премудрості військової справи будемо ми дізнаватися у Олексія Гетьмана, військового аналітика та ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, слава Україні! Доброго вечора, раді вас вітати.
Героям слава, доброго вечора.
Хотів би розпочати нашу розмову з от такої заяви від Ганни Маляр, яка каже, що є відомості про те, що російські окупанти поставили перед собою задачу вийти на адміністративний кордон Донецької області до кінця цього року. Ну і відкриваємо календар, рахуємо. Раз, два, три, чотири дні в них лишилося вийти. Тобто те, що вони за десять місяців не змогли зробити, вони вирішили за чотири дні зробити. Це реально.
Ні, це нереально. Ну, вони, вони продовжують атакувати Бахмут, вони хочуть вийти на границі, на кордони Донецької області. Це відомо, вони це планували зробити ще в серпні місяці, вже п'ять місяців біля Бахмуту йдуть бої. Вони не просуваються суттєво, там вони постійно повідомляють, що вони вже вийшли на, майже до центру цього міста, але вони в передмісті продовжують вести бойові дії і періодично вони просуваються на, де, на декілька метрів чи десятків метрів вперед, потім ми їх туди вибиваємо і знову точаться бої. Там йде переважно, ну, постійні обстріли цього міста, а безпосередньо на лінії зіткнення йдуть, ну, вже стрілкові бої, навіть з застосуванням гранат, які не з підствольників, а вже з руками кидаються Ф один Р Г Д п'ять, тобто там йдуть, ну, ледь рукопашні бої. Але все одно ворог не має можливості поки що, принаймні, не сподіваюся, що надалі цього не трапиться, просунутися хоча б до якихось там околиць цього міста. Поки що бої йдуть Соледар, Бахмут, вони йдуть в цих місцях, нічого в них не виходить, і сподіваємось, що не, не те, що до Нового року, ну, до будь-якого Нового року в них цього не вийде.
А як ви можете оцінити перспективи цієї ділянки фронту, так, у якомусь там відрізку кількох місяців, як би там мали рухатися по логіці речей справи, так? Ну, розуміємо, там ситуація схожа більше на патову, ми рушити вперед не можемо і вони нас здвинути не можуть. Як ту ситуацію змінити і чи можливо її змінити зараз, от там, в розрізі місяця-двох до кінця зими?
Ну, по-перше, зараз такі погодні умови, що пересуватись важкою технікою, ну, немає ніякої можливості. Тому, скоріш за все, будуть тривати оці такі, ну, бої стрілкової зброї. Чи є в цьому місті якесь стратегічне військове значення? Це місто великого стратегічного військового значення немає. Якщо його розглядати як плацдарм наступу на Константинівку, то це, ну, це єдине, яке, яке для нього є виправдання. Російська Федерація там веде бойові дії виключно тому, що для них це не є не військова мета, а політична мета. Вони мають показати своєму населенню хоч якісь перемоги, ну і поставили ж план вийти до кордонів. Тому вони будуть робити відчайдушні зусилля, щоб, щоб, щоб цього досягнути. Пан Залужний підкреслив, що в нас На відміну від інших міст, які нам довелося залишати, тому що тоді не було сенсу його обороняти, ми б втратили тільки війська і техніку, і людей, і все одно ми б не змогли втримати ці, ці міста. Ну, я маю на увазі, на увазі ще північніше, це Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Це були розумні дії, ми відійшли, почали займатися активною обороною, і зараз є, є всі передумови, що ми ці міста звільнимо. Що стосується Бахмута, то так само пан Залужний каже, що захистити місто якесь простіше, ніж потім, потім його відвоювати. На сьогодні в нас вистачає сил і засобів для того, щоб це місто не віддати ворогу, а в нього не вистачає тих самих сил і засобів, ну і до того ж тактики ведення війни, бою і морального духу військовослужбовців для того, щоб це місто захопити. Тому я сподіваюся, що нічого не відбудеться, ніяких планів до кінця року вийти на, за чотири дні вийти, ну це маячня якась, за чотири дні вийти на кордон Донецької області, ну, ну хай мріють далі, ну що, що скажеш.
Ну, Київ вони хотіли взяти за три.
Ну, так.
Пригадаємо собі. От ви, ви випередили моє запитання. Хотіла запитати у вас, чи дійсно є якась раціональна військова мета в людей, які вже п'ятий чи шостий місяць поспіль штурмують це містечко. Ви відповіли, фактично немає. Це більше ось такі якісь ідеологічні мотиви, бо треба показати якийсь успіх. Запитаю тоді про...
Це, це, це не моя особиста думка, так, це американська розвідка, це британська розвідка, це Інститут дослідження війни, тобто ті люди, які фахово цим займаються, маючи відповідний ресурс для того, щоб доробити якісь обґрунтовані висновки, вони про це кажуть, тому це, ну, це вже, так скажемо, відома річ, я просто її озвучив ще раз.
Угу. Угу. Рухаємося далі. Яка, яка зараз ситуація, що відомо зараз про те, які наслідки бавовни в Енгельсі, чергової бавовни? І чи можемо ми собі так припускати, що внаслідок цієї атаки вдалося уникнути російської чергової атаки по українській території, по енергетичних об'єктах, зокрема?
Ну, на сто відсотків уникнути атаки нам не вдасться, тому що вони перебазували після першого нападу, вони перебазували свої стратегічні бомбардувальники, ракетоносці до Мурманська на північ. Зараз вони теж їх кудись перевозять на якісь інші місця. По великому рахунку, цей літак, ці літаки, там Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, вони мають велику дальність дії, вони майже ніколи не залітають в зону враження супротивника, протиповітряних засобів супротивника, вони з великої відстані запускають ці крилаті ракети, тому по великому рахунку їм треба кудись перебазувати ці ракетоносці. Для цього в неї, їм, їм знадобиться певний час. Для того, щоб знарядити ці літаки з ракетами Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят, крилатими ракетами повітряного базування, треба декілька днів, а і навіть, може, тиждень, тому що це, особливо Ту сто шістдесят, це він не під крилья підвішують, підвішуються ці ракети, ну, щоб простіше казати, в нього всередині є там револьверні такі принципи ці ракет завантажити туди, ну, але це, ну, це не просто як, ну, магазин з, з набоями зарядити там, з пістолета чи автомата, це важка доволі робота, і там вона потребує, <clears throat> потребує певний час. Якщо е, казати про те, що ця бавовна, ну, вже відомо, що це були якісь безпілотні літальні об'єкти, апарати точніше. Е, <clears throat> ну, ми розуміємо, що це була, скоріш за все, наша зброя, чи ту, що нам надали, чи власне виробництво. Я схиляюсь до думки, що все ж таки це була зброя нашого виробництва, але не це головне. Е, от якщо просто подумати, перший раз, коли ми на сімсот-вісімсот кілометрів в тил ворога нанесли удар, ну, можна вважати, що вони просто прогавили.
Угу.
Другий раз, це вже, знаєте, це не випадково, третій раз, це як в тому анекдоті, буде звичка. Справа в тому, що всі безпілотні апарати пройшли мінімум три лінії протиповітряної оборони Російської Федерації. На прикордонні,
Якийсь дешевий безпілотник, так.
да, при, при, пройшли три лінії протиповітряної оборони. Вони, скоріше за все, не випромінювали ніяких електромагнітних імпульсів, вони коригували, скоріше за все, коригували зі спутника, і вони приймали просто сигнал, який коригував їхній політ, тому що вони влучили дуже точно по, по цілі, куди треба було прилетіти. Про що я можу казати? Давайте, не, не торкаючись якихось там таємниць виробництва, чи якості, чи назв цих наших апаратів, чи не наших апаратів, але ми можемо з повною впевненістю сказати, що в нас є далекобійна зброя, яка може стріляти на відстань більше сімсот кілометрів. Друге, ми можемо точно сказати, що в нас є високоточна зброя, яка на велику відстань може, може влучати, ну, <clears throat> і вражати, вражати ворога. Тому третє, що ми можемо сказати, що принаймні це летовище, може інше летовище в Російській Федерації знаходиться вже під нашим вогневим контролем. Ми маємо змогу їх знищувати. І четверте, багато людей на початку війни казали, особливо всередині війни, ну, бачите, що всередині, значить скоро кінець, якщо влітку було середина війни, про те, що врешті-решт, якщо вони атакують наше місто Київ, чому ми не можемо атакувати Москву? Ці безпілотні літальні апарати, вони в змозі долетіти до Москви і зробити там удар. І якщо раніше ми казали, що було б непогано їм відповісти, не, не руйнуючи цивільну інфраструктуру, там є Лефортово, там можна е, ету, башню їхню, е, телевишку Останкіно знищити, це не є е, історична цінність. Вже йдуть розмови про те, про куди нам треба стріляти в Москві, чи треба стріляти по Кремлю, бо це все ж таки історичний пам'ятник, а згідно гуманітарних, гуманітарного права історичні пам'ятники рушити це не дуже добре. Тому
Пропоную голосування в дії.
так, ми вже починаємо розмовляти не те, що можемо чи не можемо атакувати Москву, а куди саме в Москві ми маємо направляти наші, наш, нашу, нашу зброю. Тому це не тільки Ну, там не дуже багато, послухайте, Ту сто шістдесят всього шістнадцять літаків, дев'яносто п'ятих всього шістдесят чотири. Тобто цих літаків не так багато. Якщо ми знищили п'ять літаків, ну, ну це можна вважати, що ми знищили там щонайменше десять відсотків цих літаків. Тому <clears throat>
Ну тут ще варто сказати про те, що це не просто літаки, а відносяться вони до тієї тріади, якою ядерної тріади, якою люблять розмахувати росіяни, погрожуючи всьому світу.
тріади, так.
Виявляється, що не треба сильно малювати планів прольотів і високоточних дорогезних ракет, а можна двічі пролетіти і вдарити по аеродрому, де базується один з елементів ядерної тріади. Так можна лишитися взагалі без ядерної зброї скоро, там зайдуть диверсанти, розкрутять та і все. Ну...
Не, не тільки ядерною зброєю хизуються, а ще й протиповітряною обороною, яка, от ми вже бачимо, як вона працює, якщо цей безпілотник пролетів сімсот кілометрів.
Знаєте, до цього, ви знаєте, наша протиповітряна оборона, ну, вона використовує багато комплексів, які, ну, я не, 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 щас не, не, зараз не кажу про ті, що нам поставили партнери, а от ті, що у нас були на початок війни, це були такі самі комплекси, які використовує Російська Федерація, але навіть тими комплексами, ще до поставки новітніх комплексів, ми мали можливість велику кількість їхніх ракет, крилатих, високоточних і інших ракет знищувати, а вони, ну, це каже про те, що їхні бойові розрахунки дуже відрізняються від наших бойових розрахунків, мається на увазі протиповітряної оборони, в гірший бік відрізняються їхні протиповітряні оборони. І, а, до речі, з приводу того, що ми казали про Москву, чи атакувати, чи не атакувати, ви знаєте, от коли пішли ці розмови, а це буквально декілька днів, як почали розмову про атаку на Москву, і я сьогодні побачив новину, що з'ясовується, навколо Москви почали будувати додаткові комплекси протиповітряної оборони. Тобто вони теж розуміють, що Москва може бути атакована. Це
Я думав, вони сітку розтягнуть велетенську, щоб безпілотник в сітку попадав.
так.
Ну так буде вже точніше, аніж їхньою системою П П О працювати. Ну, судячи з того, як вони пропускають удари по стратегічним аеропортам.
Ви знаєте, це, оця атака на стратегічні аеропорти і, і розмови про атаки, про атаки на Москву, на інші великі міста, великі заводи, де вони будують свою техніку, це дуже е, позитивно впливає на моральний дух нашого війська і дуже негативно впливає на моральний дух російського війська. Вони в шоці, вони не розуміють, що відбувається. І коли люди, ну я побачив це відео, місцевих проїжджають і бачать, що навколо Москви вони не, не ховають, будують додаткові засоби протиповітряної оборони, у людей просто виникає така легка паніка, і це правильно. Нам треба,
Ну нічого, хай поїдуть, включать пропагандистські шоу і послухають, які вони суперсильні. Е, і ще одне питання є про те, що за припущеннями тої самої британської розвідки Росія нещодавно перекинула до Білорусі частину підрозділів зі складу першої гвардійської танкової армії. Це що означає? Вони брязкають зброєю, поїхали на ремонт, чи Путіну таки вдалося Лукашенка вламати і невдовзі, коли дозбираються російські угруповання, з Білорусі також зайдуть. Мається на увазі теж про те, що говорив генерал Залужний, це кінець лютого, початок березня, до прикладу.
знаєте, на такий далекий термін під час такої швидкоплинної війни ну, ще загадувати неможливо. Чи можливо, чи може бути наступ з Білорусі? Може, може бути наступ з Білорусі, коли вони там зосередять певну кількість військ, але ми, ми постійно чомусь рахуємо виключно кількість живої сили. Для того, щоб сформувати, ну, наприклад, там їхній мотострілецький полк, потрібна певна кількість техніки, певний, ну, от вони мають призвати двісті тисяч людей. Потім вже зараз переміни, змінили, кажуть, що триста п'ятдесят тисяч, щоб збільшити до полутора мільйонів. Так от, для того, щоб озброїти, наприклад, оці двісті тисяч людей, це приблизно дев'яносто п'ять мотострілецьких полків Російської Федерації. В них є певний штатний розклад, що вони мають бути на озброєнні. Це ж не тільки люди, це ж не піхота часів, там, не знаю, якихось рицарських боїв і не кавалерія там.
Ну, я би не здивувався, якби їх послали піхотним батальйоном вперед.
Ну, от,
Ну.
а скоріше за все так і буде, тому що для того, щоб це озброїти, потрібно для цих дев'яноста п'яти умовних полків, потрібно приблизно три тисячі танків і приблизно десять тисяч Б Т Р, Б М П та інше. На сьогоднішній день в них такої кількості техніки немає. Російська Федерація В П К може за рік виробляти не більше, ніж п'ятсот важких, важкої техніки, з них приблизно двісті п'ятдесят танків. Якщо перевести на додатковий режим роботи, це зветься з коефіцієнтом один і вісім, тобто коли вони будуть працювати шість днів на тиждень і дванадцять годин на добу, вони можуть побудувати приблизно дев'ятсот таких важкої техніки, з них буде десь приблизно половина танків. Тобто, для того, щоб озброїти лише танками, їм потрібно промисловості продавати, працювати шість років. Для того, щоб озброїти іншу техніку, ще двадцять років. Тому, <clears throat> може, тому сам, так, так, тому навіть та техніка, яка стоїть на консервації, наприклад, ті самі танки, про які кажуть, чи, чи то десять з половиною тисяч, чи то п'ятнадцять тисяч, але американська розвідка порахувала, що поставити в стрій вони можуть не більше трьох тисяч, але для цього повинен певний час, і з цих трьох тисяч, які більш-менш боєздатні, вже багато яких ми знищили на, на, на нашому фронті.
Ну, час працює не на їхню користь, розуміємо.
Тому це, це, це дуже...
Дякуємо вам, дякуємо вам, пане Олексію. Дуже багато від вас хороших новин і...
Я не встигаю сказати, стільки хотів розказати про, про інше.
і...
Ну, дивіться, резюме тридцять секунд.
Угу.
Тому очікувати, є таке ще дуже важлива інформація. Приїхали хлопці, мої друзі, побратими, з якими ми колись були в АТО, і вони зараз під Бахмутом. Вони кажуть: Олексій, ти знаєш, ми ж вже вісім років на війні, і от передчуття, що ніякого наступу з боку Російської Федерації не буде. Ми не можемо це пояснити якимось раціональними чи розвідданими, але от передчуття, що, що нічого не буде, що вони захлинаються і ця війна незабаром взагалі закінчиться.
Ну, як нас закликають, ми віримо Збройним силам України.
Прекрасне, прекрасне завершення розмови.
Дякуємо вам за таку позитивну дійсно ноту на кінець цього ефіру. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, був останнім гостем на сьогодні.